Чи дійсно ШІ типу Midjourney замінить художника на вашому проєкті? Чи буде це спасінням для маленької інді-команди програмістів? І чи потрібно самим художникам починати панікувати? Я художниця Аня Масленко, і сьогодні поговоримо про ці питання, про взагалі неочевидні плюси і мінуси арту від штучного інтелекту, а також буде невеличкий туторіал по Midjourney і Copilot. Поїхали! І зразу пропоную вам глянути на цей арт нашої мобільної гри одягалки і вгадати, що з цього намальовано вручну, а що згенеровано ШІ. Спорим, ви так просто не вгадаєте. Ставте на паузу і пишіть в коментарях, щоб ми всі зацінили, у кого гостре око і витончений смак, а хто справжній кодер і на такі дрібниці уваги не звертає. Весь одяг і персонаж намальований мною і моєю молодою командою. А от фони – це абсолютно чистий штучний інтелект. Журнал п'ятдесят на п'ятдесят. Я брала згенеровані елементи і колажила все самостійно. Тож, в яких випадках класно використовувати штучний інтелект? Перше, для прототипів. Тобто там, де поки не потрібен дуже якісний арт, але щось таки має бути окрім сірих квадратиків. Далі покажемо, як можна використовувати Copilot для піксельних потреб. Друге, для статичних елементів. В нашому випадку це фони, адже їх багато, вони мають бути гарні і різні, але всі розуміють, що вдивлятися в них ніхто не буде. Третє, щоб уникнути проблем з авторським правом. Адже ви не хочете запілити свою гру, а потім бути забаненими або оштрафованими за те, що використали фотку справжньої людини без її дозволу, або заюзали чиєсь лого. Для персонажів. Midjourney дуже, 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 дуже любить робити людей і вже навіть навчився любити їх пальці. Тож там дуже класно робити обличчя і приблизні концепти персонажів. Для ідей та референсів. Іноді, коли у тебе є крута ідея, потрібно піти і пошукати, як таку ідею відтворили інші. Але якщо ідея ну дуже геніальна, то Пінтересту може не вистачити. Тож, коли не можеш знайти референси, згенеруй їх собі сам. Ось я, наприклад, згенерувала рефи для sci-fi інтерфейсу і таким чином шукала класні рішення. Або ось класні ідеї. Не повноцінні концепти, а ідеї для вашої казуалки, наприклад. Щоб згенерувати незрозумілий текст. Ви спитаєте, нащо? А я вам скажу, що якщо ви зробили щоденник, то там має бути якийсь текст. Іноді просто для краси. Тож, щоб не писати туди, як пройшов ваш день, можна згенерувати щось незрозуміле. До того ж, так легше локалізувати гру. Якщо ви казино. Бо їм насрати, якщо чесно, на якість, дайте нам конвенційно вродливих два де панянок, більше нам не треба.
А які ж мінуси? Перше, оу, це що, знову три ноги? Ммм, ммм, да, да, ні, давайте більше ніг, більше ніг! Друге, це все було перше. Друге, воно абсолютно, абсолютно не креативне. Тобто зовсім. Якщо ви напишете «дай мені цікавий і незвичний концепт воїна», він дасть вам, ну, типу концепт воїна з трьома ножнами. Вау, це дуже креативно і, саме головне, дуже практично і функціонально. Дякую, Midjourney. Або ось, о, яке нове бачення таких магів і візардів ніхто ніколи не малював, в житті не бачили. Тож, якщо вам дійсно треба щось цікаве, то краще найняти хорошого концепт-художника, який дійсно має креативне мислення. Бо Midjourney – це інструмент для колажування, але саме ви, ви маєте думати, що і куди там колажувати. Наступний пункт, чому ШІ погано замінить художника, це те, що він дуже нестабільний і може підвести в будь-який момент. Ось, наприклад, робите ви айтеми зброї, ось ніж, ось булава, ось сокира, а ось лук. А, ем, лук? Лук, лук, лук. Це вже не говорячи про маленькі деталі, які треба поправляти в фотошопі, а це теж треба вміти. Я вставлю фотку грудастого кажана, який ми, до речі, використовуємо потім в своїй грі. Бо у мене є фотошоп, і я знаю, як виправити грудастого кажана. Ну і останнє, але теж важливе, людський художник, окрім п'яти-восьми років навчання академізму, вміє в першу чергу не малювати, а бачити. Бачити анатомічні помилки, знати теорію кольорів і композиції, тобто мати те, що називається м- хороший смак і надивленість. Багато хто подивиться на ці чотири запропонованих картинки і не побачить різницю в той час, як художник побачить, що ось тут неприродно вивернута голова по відношенню до спини, ось тут настільки завалений горизонт, що мене вже трохи укачує, хоча виглядає прикольно. Ось тут вона дуже дивно тримає меча, та ще й плащ зливається з фоном, що виглядає тупо і непродумано, і ми втрачаємо динаміку зображення. І це вже не кажучи про те, що вся композиція зосереджена зліва, а справа, як на мене, пустовато.
А ось тут, ось тут, бачите, на волосся і листочки вітер дмухає в одну сторону, а спідницю чомусь уносять зовсім в іншу. Ось ця прикольна, але пальці. І треба, щоб за цим всім слідкував нормальний, розумний художник, бо інач, бо інакше буде, Боже, отак. Е, я там ставлю картинку прямо на палацю, палацю спорту, жахлива реклама, де просто, ну, де, де щось просто неймовірно жахливе з художньої точки зору. Ну, це, це просто, ну, це... Але можна помітити, що плюсів в цьому все одно більше. Тож, якщо ви все-таки вирішили переметнутись на сторону зла, то ось як я рекомендую використовувати Midjourney. Midjourney працює за десять доларів на місяць через Discord в форматі пишеш slash imagine, що саме ти хочеш, чекаєш, і якщо щось прям супер сподобалось, да, це воно, то U і цифра зображення. Якщо щось непогано, але трохи не то, то буква В і цифра. Я розумію це так, що В від слова варіанти, а U від слова юху, це те, що мені треба. Значок Redone. Перегенеровую все спочатку. З недавніх пір в процесі всіх цих маніпуляцій вам дають можливість змінити свій промпт. Ніби трохи натякають на те, що ти можеш краще, якщо захочеш. Оскільки після останнього оновлення в нашій версії матриці чіт-коди по типу Motherlode, Painkiller або е, «намалюй мені щось гарне, а не гарне не малюй» не працюють, то першим кроком буде визначити, що саме вам потрібно. Найскладніше, я вам скажу. На допомогу вам прийде Pinterest, де ви маєте знайти схожу картинку. Потім мій улюблений спосіб через команду Describe змусити його самого написати вам промпт і ще й потім по ньому щось згенерувати. Або взяти справу в свої руки і максимально детально, як можете, прописати, що вам треба. Найголовніший лайфхак – прям в промпт вставити посилання на ваш референс. Іноді для цього потрібно в чат запостити саму фотку і скопіювати посилання звідти, але, ну, ви зрозуміли. Ось це дійсно працює, адже ШІ буде намагатись зберегти кольори, форми і стиль зображення, яке ви дали йому схавати. Щоб максимально приборкати цю страшну машину, вам треба знати ось ці функції. Ось це для того, щоб змінити частину картинки, яка в цілому норм. А ось це, щоб змінити повністю все сильно. А ось ця кнопочка змінює не сильно, тобто зберігає композицію, але змінює деталі. Ще з прикольного можна змінювати співвідношення сторін, якщо прописати їх отак. Ну і багато інших функцій, типу наскільки хаотично вам треба, наскільки стилізовано вам треба, і оце от все там Багато функцій, які... А ще на сайті Midjourney можна глянути, що роблять інші люди і який промпт вони використовували. Та купа інших ресурсів, які можуть підказати, як покращити свій опис, щоб отримати те, що саме ви хочете.
Е, так, всім привіт. Ось я тут роблю бджілка. Я думала ось за ці зупинитись. А це я, я довго думала, що це таке. Я зрозуміла, це жало. Давайте ще раз його згенеруємо ще раз, але мені подобається ось це, тому я нажимаю ві один як варіанти один. Але вона як отой дід з картинки, типу, який посміхається, але біль всередині. Ой. Як же йому важко щось робити. Та блін. <laughs> Чому? За що? Ну за що? Ну як це? Це тип пчела кентавр. Ось тут тоді це ось так зроблю. Чому в неї ноги такі дивні, такі дивні? Ну, ну блін, мені не подобається. Вийшло ось це. Тут хоча б вже немає таких не дуже... Боже, ну це не дуже пристойні лапи. Мені подобається ось ця. Ця, звісно, намагається виглядати на всі сто. Дивіться, які в мене біцепси, але, ну... Та-да! Огромна пчела-убійця. Я в восторге.
А ось маленький туторіал по Copilot, який нам зняв і написав Дмитро від PixelTree Studio. Посилання на його студію залишимо в описі. Приходьте до нього і вгадуйте, що у нього там згенеровано, а що ні. Він дав нам тільки відео і текст, тож я буду озвучувати, але ви завжди можете уявляти замість мене Дмитра. Я користуюсь Copilot в Вінді одинадцять. Ось що він мені малює. Після чого йду в Sprite і відредагований варіант, який буде потім. <laughs> І ось відрега... І... І... <laughs> Блін, як важко бути Дмитром. Бле. Важко бути чоловіком, я думаю, просто. Вибач. І ось відредагований варіант, який буде потім використовуватись в грі. Ось тут я генерую невелику карту і вже різні об'єкти з цієї карти використовую в своєму малюнку. Ця карта ще в процесі, тому поки що не дуже гарно виглядає. Скобочка. Ось сам процес прототипування спрайта на прикладі пістолету. Зброю він дуже гарно малює, і в основному як генератор ідеї для якоїсь цікавої форми зброї теж класно використовується. Тут я з ним погоджуюсь, тому що як інструмент для брейншторма вообще огонь. І тут можна побачити, як він генерує, наприклад, заставку для гри або головного героя. В моєму прикладі це вчений. Ми згенеровану картинку вченого просто зменшуємо і трохи поправляємо різні нюанси, після чого він виглядає непогано.
А зі скріншоту моїх промптів можна побачити, що він нормально і українську розуміє. Улыбка. Е, коротше, зараз дуже багато таких цих нейросеток, які роблять зображення. У мене, якщо чесно, вже не вистачає ні часу, ні сил, типу, їх досліджувати. Там купа ще ботів в Телеграмі, наприклад. Тож, підсумовуючи, чи замінить ШІ загалом художника? Я думаю, ні. Чи збереже він вам гроші для вашої інді-демки? Цілком можливо. Чи можна покладатись на нього? Ні. Адже він часто підводить і сам по собі взагалі не креативний. Але чи треба вчити Midjourney або інші такі штучно-інтелектуальні прибамбаси? Так. Мені здається, що якщо ви художник і або робите роботу художника, я не бачу сенсу цим гидувати. Це як відмовлятись від лінійки, бо е, я і сам можу провести рівну лінію. Тож, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи знадобиться вам штучний інтелект, чи ви вже його десь використовуєте, і або про що б ми взагалі забули в цьому відео. Я знаю, що зараз багато штучних інтелектів, і у мене вже немає часу досліджувати їх всі. Тому пишіть, що, чим, чим ви генеруєте свої ігри. Чи ви справжній, трушний соло-розробник. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення!